Привіт! Ось моя пачка на темну фею. Раніше я фармив по 3 хвилини, і це мені дуже набридло. Отримав нещодавно коня і зміг скрафтити собі пачку, яка фармитиме цю фею майже без фейлів за хвилину. За хвилину в середньому час. В цій пачці, бачите, немає заливу. Давайте запустимо. На першій хвилі ми скидаємо всі скіли і просто її змітаємо. А друга хвиля, дивіться, які тут слабкі моби, це не просто так. Це намек від розробників на те, що нам тут потрібно ходити за один і відкатувати скіли перед фінальним босфайтом. <laughs> Далі ми проходимо на саму королеву, і яка б у нас команда не була, ми завжди отримуємо право першого ходу. Тому я гадаю, що в цій пачці залив безкорисний. Мітралку я тут взяв для того, щоб коли крадуть героя, вона очищення накладала. У неї є швидкість своя і потрібно її притримуватися, 280 плюс, здається. І не сильно більше. У мене 283 или 281. Ну, коротше. І нам тут потрібен ще в команді будь-який дамагер. У мене Фенікс просто стоїть, у якого найбільша атака, тому що королева краде до себе в команду героя з найбільшою, написано випадкового героя, але ні, завжди краде героя з найбільшою атакою, я так замітив. Тому ось Фенікса забрали. Беріть героя такого, якого буде легше вбити. Знову ж таки, антикрит біжа, в дупу її сюди, вона буде тут тільки руїнити. Ну, звісно, можете взяти, але це буде впливати сильно на ваш вінрейт. Сет блискавичного випаду теж ні в якому разі. Кам'яну шкіру, будь ласка, беріть скільки хочете, на отій команді темної феї її не буде, кам'яної шкіри. Ви запитаєте, чому після Лідії не ходить відразу моя мітрала, а не їхня Лідія? А тому що між ними розрив швидкості лише 2 одиниці, і Лідія накладає бонус швидкості. За рахунок бонусу швидкості ми встигаємо походити Лідією, Мітралою і Маріусом. Маріуса мого 266 швидкості. Давайте я вам покажу пресети команди. Маріусом на першій хвилі ми скидаємося всіми скілами. На другій хвилі откидешуємо їх, за один лише ходимо. Ну і на третій хвилі отаке.
У Лідії на третій хвилі з розлому починає, на другій хвилі тримає його, і на першій хвилі з розлому починає. І забороняємо накладати розлом. Фенакс байдуже, забороняємо скіли, щоб на другому головне, щоб Фенакс не вбив усіх масухою, щоб Маріус встиг відкидати свої навички. Ну і на цьому, що хоче, то й нажимає. Він тут просто для масовки. <laughs> Далі гнуту я це і заборонив, нехай скорочує шкалу ходу і третім б'є. Тут все заборонено, тут все заборонено. Мітралі стартуємо з цього, щоб Маріус сам не забафався. На другій хвилі заборонено все, і на третій хвилі старт із другого скіла, а потім наступним ходом клінс. Нам потрібно буде два рази клінсити, здається. І якраз швидкість така, що підходить для того, щоб це зробити. Ви самі могли бачити. У Лідії швидкість чуть-чуть більша, ніж у Мітрали. Розрив потрібно, щоб невеличкий був, щоб за рахунок бонусу швидкості ми походили один за одним. В мене в цій пачці фейлів ще не було. Не знаю, як можуть бути фейли, хіба не можуть бути, тому що Маріус в мене в антикріт біжі в одній штучці, тому що він аренний. Ну і от якщо в мене Маріус не вб'є паралельного Маріуса, то тоді може бути фейл, по ідеї. Але це не точно. Тому для якомога більшої стабільності пачки антикріт біжу знову ж таки прибираємо. На місці Маріуса може бути любий ДД, ви можете любим ДД грати без заливу. Наприклад, ось я можу сюди поставити Якарла. Якарло ідеально буде, навіть якщо він не вб'є когось, то він всіх заморозить, тому що шкала ходу буде всіх заповнена, бо ми без заливу граємо. І там точність не потрібна буде нам навіть. Але з Якарлом буде знову ж таки повільніше, тому що він не дасть три тички від макс ХП босу. Реально, я грав раніше оце алюри пробував, все пробував. Проходження було довгим і не дуже стабільним, чесно кажучи. Пробував, стабільність мені додав Інквізитор Шамаель, але він довго дуже контратакував і це сказувалося на швидкості проходження самого боса. Тому я знайшов собі найоптимальнішу пачку і з вами поділився. Робіть, не соромтеся, не пошкодуєте. Давайте ще раз запустимо.
Тут просто за один. У мене книжки не всі залиті в Маріуса, тому якби зараз Фенакс усіх убив, то Маріус би не встиг би відкидешити собі навички. Накладаємо розлом, мітралку ми і без розлому вб'ємо. Раз, два, три, бем-бем-бем. Ну і ось страх накладається, на Лідію зараз не накладається, тому що вона в мене в 9 шматочках облоги. Ну і байдуже, якщо ви наклався, то вона пропустила хід, це не критично. Мітралка клінсить, у неї одна швидкість, вона якраз клінсить нормально так. Підігнана швидкість, ця швидкість підходить і для Сьогуна, і для Феї. Ось бачите, час хвилина 03. Як 50 секунд я пройшов, я не знаю, але зазвичай хвилина 03.